Найважливішим етапом будь-якого фрілансера є знайти того самого першого клієнта. Мій клієнт знайшов мене ще в далекому дві тисячі вісімнадцятому році. Сьогодні я поділюся з вами способами, як ви можете знайти собі першого клієнта на фрілансі. Ось прямо зараз на екрані ви бачите першу рекламу, яку я продав своєму пабліку. Ще ось тут можна бачити, було це тридцятого липня дві тисячі вісімнадцятого року. Скоро буде п'ять років, як це сталося. Це для того, щоб ви бачили, що справді я цим займаюся вже не перший рік. І ось ви можете бачити, що реклама продавалася ще коли ця сторінка була геть нова, я її тільки був створив там, і вже через невеличкий час, менше двох тижнів, вже були клієнти, бо перші пару тисяч підписників я набрав доволі швидко. І взагалі розвиваю надалі цей аккаунт, він монетизується і зараз. Тут бачите, одна реклама, інша реклама і так далі, по сторінці можна дивитися. Перший, найпростіший, найбанальніший, але при цьому дієвий спосіб – це самому написати потенційним вашим клієнтам. Наприклад, мені дуже часто пишуть різні, як я думаю, школярі або студенти, які роблять прев'ю, і вони за посиланням в описі звертаються до мене, пропонують мені свої послуги. Єдина в них дуже сильна проблема, яку я бачу, це те, що майже під копірку однакові повідомлення, і вони ніяк не персоніфіковані. Немає ніякого взагалі ні назви каналу, не пишуть, нічого. Тобто видно, що вони просто беруть це повідомлення і тупо розсилають, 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 поки їм хтось не кине спам. На жаль, це дуже недієвий метод, якщо ви просто ось так однакові повідомлення розсилаєте, треба робити це більш делікатно, щоб вигляд був, що ви робите це конкретно для цієї людини.
Такі повідомлення приходять мені практично кожного дня. Якщо ви будете просувати свої послуги подібним однотипним повідомленням, то не сподівайтеся на величезні результати, просто через те, що таких, як ви, дуже багато. Щоб справді мати клієнтів, треба придумати більш цікавий спосіб, як знайти собі замовників.
Другий спосіб, який я якраз таки пропоную вам використовувати у довгостроковій перспективі, він є більш продуктивним, це створити собі аккаунти, сторінки в соцмережах і почати просуватися саме як людина, що надає то такі послуги. Тобто ви можете створити Instagram-аккаунт, TikTok, Телеграм-канал, YouTube-канал. Ось бачите, я зараз розповідаю також, і в мене є на цьому каналі інші відео, де я розповідаю про свої послуги, які я надаю. У мене є в Інстаграмі сторінка, в TikTok аккаунт, Телеграм-канал. У всіх цих місцях я розповідаю, чим я займаюся, чим я можу бути корисний. Люди таким чином, по-перше, отримують корисну інформацію, адже я в кожному відео даю якісь поради, якісь моменти, ділюся досвідом, який в мене вже практично п'ять років на фрілансі, і я можу цим ділитися. Таким чином, я, по-перше, розповідаю, людина зі мною зближується, вже розуміє, ага, він шарить, він розуміє, з ним можна працювати. І тут я кажу, ага, ви можете звернутися до мене за там підбором хештегів, за консультаціями, за рекламою.
Зараз на екрані ви бачите мою особисту сторінку, яку я веду і просуваю на постійній основі, і вона приносить мені клієнтів за рахунок того, що я роблю контент, який, по-перше, виходить в рекомендації. Бачите, ось На аккаунті немає двох тисяч підписників, а професійна панель, ось відкриємо, аккаунт охоплює понад дванадцять тисяч людей, при тому, що я таргетовану рекламу тут не використовую і взагалі, ну, не купую рекламу на цю сторінку. Це чисто органічний трафік. Ось, наприклад, бачите, рілси, вони заходять і приносять перегляди, які надто більші, ніж кількість аудиторії, через те, що вони оптимізовані і зроблені з чіткою метою. Таким чином, ви можете просувати свою якусь діяльність, показуючи, що ви робите, як ви робите, кому ви будете корисні і за якими умовами з цим можна працювати.
Ви можете комбінувати, звісно, різні профілі, сторінки. Я би порадив спочатку просуватися в Інстаграмі, створити таку, ну, профіль собі в Інстаграмі, оформити, це наразі база. Потім до нього вже додавати або телеграм-канал, або YouTube канал, або TikTok, і так поступово-поступово розширюватися. Більш детально, як просуватися, як з різних боків до цього підходити, є у вас рекламний бюджет, немає. Дивіться, ось тут я багато розповідав, тому переходьте на кінцевій заставці і дивіться наступні відео на цю тему.